Огляд на систему фільтрації Vio модель 1200T. Система фільтрації Vio 1200T – прямоточна система фільтрації зворотнього осмосу без баку. Компактний дизайн ідеально стає під мийкою та економить простір. Система має два картриджі та багаторівневу фільтрацію. Ось цей композитний фільтр поєднує чотири етапи очищення. Попередня фільтрація затримує пісок, іржу та великі частки. Також блокує дрібні забруднення, усуває хлор, важкі метали та неприємний запах, а також видаляє органіку та залишкові частки. А ця мембрана зворотнього осмосу відповідає за суперочищення води, видаляє низькомолекулярні органічні речовини, колоїди та мікроорганізми. Завдяки цим двом картриджам вода очищується на 99,9%. Smart-кран із LED-екраном у реальному часі показує жорсткість води та стан картриджів. Коли ресурс картриджів наблизиться до 20%, дисплей почне блимати, а коли вони повністю зносяться, буде мигати червоним. Фільтр може очищувати 3,1 літра води на хвилину. Це понад 4400 літрів смачної води на добу. Підійде як для великої родини чи офісу. Є вбудований захист від протікань АкваСтоп. Фільтр автоматично промиває мембрану після кожного використання. Це продовжує ресурс системи та економить електроенергію. Модель 1200T – це поєднання питної води, зручності та надійності. Із цим фільтром якісна вода завжди буде під рукою.